Обурені люди, декілька одиниць спецтехніки та звуки пиляння дерев. Таку картину можна було днями побачити у подвір'ї одного з житлових будинків на житловому масиві Покровський. Мешканці двох сусідніх багатоповерхівок вийшли протестувати проти будівництва житлового будинку у них у подвір'ї. Вони стверджують, що майбутнє будівництво незаконне і підрядна організація не надала жодних дозвільних документів на проведення подібних робіт.
Данный подрядчик никаких документов нам не показал, только лишь в телефонном режиме предупреждал о будущем строительстве, о будущем демонтаже деревьев, о будущем демонтаже вот этой вот детской строительной площадки. Мы не видели от него никакой бумажной разрешительной документации с мокрыми печатями, с подписями и т.д. и т.п. Вчера в 14:00 данный псевдоподрядчик организовал встречу с жителями нашего района. Мы записали ее на фото и на видео. На данную встречу данный подрядчик никаких документов не принес.
Для того, щоб розібратись в ситуації, ми звернулись до голови Новокодацької районної адміністрації. І він пояснив нам, що плани побудувати в цьому місці будинок були вже давно. Більше того, замовник цього будівництва – державна організація, пов'язана з військовими. Документи на будівництво і всі необхідні дозволи є, але деякі документи не можуть бути оприлюднені в публічному доступі через особливості цієї організації.
Ця земельна ділянка була відведена під будівництво багатоповерхового будинку ще до початку повномасштабного вторгнення. Десь півроку тому вже був проект готовий і мешканці узнали, що все ж таки там планується будівництво. Тоді ми з мешканцями запросили замовника та підрядника цього будинку для того, щоб він надав відповіді на питання стосовно вимог дотримання містобудівної документації. На деякі питання були надані відповіді, деякі ще потребували доработки. Там є питання переносу дитячого майданчику, там є колонки, ну такі питання були. Все ж таки у мешканців залишається питання, і я розумію, тому що, враховуючи статус замовника, деякі документи не є в публічному доступі. Тому, щоб надати правову оцінку цим документам, ми звернулись, і та й мешканці самі, ми звернулись до відповідних уповноважених контролюючих органів щодо перевірки правильності, законності документів.
За запитом мешканців і адміністрації району по даній ділянці почались перевірки управлінням державного архітектурно-будівельного контролю, управлінням благоустрою міста, а також правоохоронними органами. В той день, коли наша знімальна група була на місці будівництва, представники управління архітектурно-будівельного контролю були також там з інспекцією. І, за їх словами, ніяких зловживань чи порушень з боку забудовника виявлено не було.
30 липня виїжджали представники управління на будівельний майданчик, Зокрема, було встановлено, що забудовником здійснюються роботи в рамках виконання саме підготовчих будівельних робіт, підготовчих робіт майданчика. Відповідно до даних з єдиної державної електронної системи в сфері будівництва, забудовником через електронний портал «Дія» в онлайн режимі подано та зареєстровано повідомлення щодо виконання підготовчих робіт на об'єкті будівництва. Зокрема, відповідно до поданих даних у забудовника наявна земельна ділянка, яка передбачає будівництво та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Також забудовником отримано містобудівні умови і обмеження забудови земельної ділянки, які є вихідними даними для проєктування об'єкта будівництва.
Тим не менш, подальші перевірки проектної документації ведуться правоохоронними органами. Голова районної адміністрації запевнив наших журналістів, що в разі, якщо ці перевірки виявлять, що це будівництво не відповідає якимось технічним нормам, воно буде призупинено. Крім зведення будинку, мешканці протестували й проти видалення дерев. За коментарем ми звернулись до департаменту благоустрою Дніпровської міської ради. Там нам повідомили, що на замовлення підрядника ними було обстежено та видано акт та відповідне рішення на видалення зелених насаджень, що підлягають видаленню на будівельній ділянці. Згідно з цим рішенням, і замовник будівництва, і відповідно підрядник зобов'язані не просто видалити, а замінити дерева з виконанням робіт з благоустрою території. Ми будемо слідкувати за розвитком подій, тому підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт та слідкуйте за нами в телеграмі. На все добре, бережіть себе.